Ось вже й настала осінь, пора опадання листя. Всі хочуть, аби у їхньому дворі було чисто і починають його спалювати. Але цього робити категорично не можна. Адже листя – це природний фільтр, що очищає міське повітря, в якому присутня велика кількість шкідливих речовин. Спалюючи листя, всю накопичену у них небезпечну суміш ми відправляємо назад у атмосферу. Також при спалюванні листя чи бур'яну разом з димом вивільняється чадний газ, окис азоту, пестициди та радіонукліди. Без доступу кисню із листя чи трави, що тліють, виділяється бензопірен, який викликає онкологічні захворювання. Натомість я хочу вам запропонувати зробити листковий перегній. Такий перегній можна використовувати як мульчу або підкислювати ним землю. Сам по собі перегній з опалого листя містить трохи корисних речовин, але він затримує вологу в землі і приваблює корисних дощових черв'яків. Листя для перегною краще збирати у вологу погоду, якщо на вулиці сухо, змочіть його. А ще можна зробити будиночок для їжаків. Їжаки дуже корисні в господарстві, вони поїдають комах, які шкодять культурним рослинам. Аби привабити тварин на ділянку, залиште велику купу листя біля паркану або на околиці саду. Сподіваюся, дане відео було корисне для вас, а ви були на каналі В гостях у жабки. Дякую за увагу!